День вже розпочався, а вас на робочому місці немає.
Ходив у туалет. А ви хто? Що ви робите за моїм столом?
Капітан Іванько, слідчий управління поліції.
Цікаво. І чого це ви вдерлися у мій офіс?
Максиме Леонідовичу, заспокойтеся, у нас не столиця, тому деякі формальності можна опустити. У вас було відкрито, от я і зайшла. В мене до вас справа.
Правоохоронним органам потрібна порада юриста?
Ні. Потрібна ваша допомога у затриманні небезпечного злочинця.
Ого.
Так, Ірина Полоняк, шахрайка, яка входить у довіру до людей та виманює у них гроші, цінні папери і навіть нерухомість. Дуже хитра та винахідлива злочинниця. Я на неї вже третій рік полюю, а реально не знаю, як вона виглядає. Вміє змінювати свою зовнішність. Колись наче у театрі працювала.
Ага. Ну, і я тут до чого?
В мене є оперативна інформація, що сьогодні о 9 ранку вона має прийти до вас, щоб оформити черговий позов на свою жертву та виманювати гроші. Ви маєте затримати цю жінку на півгодини, поки я зустріну свою оперативну групу і арештую її.
У 9:00. Тобто прямо зараз?
Чому зараз? У нас ще майже година, зараз 8.
А ви цей годинник перевели на літній час, капітан Іванько?
Блін, оце натупила! Чорт! До вас можна? Затримайте її на хвилину, мені потрібно кудись сховатись.
А зараз почекайте.
Швидко сідайте на своє місце і поводьтеся природньо, іначе вона зрозуміє, що щось не так. Кличте її, бо здогадаюся, що щось не так, я її ще 3 роки шукати буду.
Заходьте!
Доброго ранку, Максиме Леонідовичу. Я невчасно?
Ні. Тобто так. Я просто тут зараз перевдягався в більш офісний одяг.
Офісний?
Ну так, офісний, я ж зі столиці, і там у нас в тренді цей вільний стиль, вільний офіс, і люди в зручному ходять. От мені футболка, бачите, джинси дуже зручно.
Ага. Ну, добре, це не важливо.
Що ви хотіли? Так.
Мене звати Ірина.
Угу.
Я до вас по справі.
А, прошу, сідайте.
Дякую. У мене є невеликий маєток. Усього 20 соток землі. І от виявилось, що мій сусід привласнив собі 5 моїх соток і не хоче їх повертати. Я намагалася все вирішити мирним шляхом, розмовляла з ним, просила, але він назустріч не йде. Більш того, підвищує на мене голос, хамить, навіть погрожує. Тому я хочу, щоб ви мені допомогли оформити позов на нього, бо іншого варіанту, окрім як вирішити все у суді, я не бачу.
Якщо можна допомогти вам, то чому б не допомогти?
<laughs> Дуже вам дякую. Розумієте, я живу зовсім одна. Немає людини, яка б могла б мене захистити або допомогти. Нечесні та агресивні чоловіки намагаються цим скористатися. А ви, я бачу, людина достойна та відкрита. Не залишите нещасну жінку у біді. Максиме Леонідовичу, я вибачаюся. А чого ви постійно дивитесь під стіл? У вас там хтось є? <laughs> Це тому ви мене не пустили одразу. <laughs> Ховали свою попередню клієнтку? М? Ого, як ви тут цікаво працюєте.
Відставити! Капітан Іванько, слідче управління поліції. Ірина Полоняк, ви затримані за підозрою у шахрайстві.
Що? Яка Полоняк? Моє прізвище Долоняк! До через Д!
Не женити Полоняк через П.
Подивіться мій паспорт, він у сумочці лежить.
Блін, справді долоняк. Оце лажа! Наді мною так все правління рже, тепер взагалі жити не дадуть.
Та й правильно зроблять! Кидаєтесь на беззахисну жінку, зламуєте їй руки. У мене тепер синці будуть. І ви теж молодець. А я вам так повірила. Майте на увазі, я це так не залишу і подам на вас до суду, на обох. Вас викинуть з поліції, а вас позбавлять юридичної ліцензії.
До речі, літера П дуже легко змінюється на літеру Д. Один штрих, і все буде добре. Фас! Шикарний початок робочого дня.